Всім привіт, друзі! Ви на каналі Spinning Only, і сьогодні перше відео у дві тисячі двадцять п'ятому році. Сьогодні перше січня. Я вийшов на річку і буду пробувати шукати окуня. Погодка дозволяє, плюс два, навіть там плюс три, плюс чотири на день передавали. Вітер такий три-чотири метра. І спробуємо пошукати окуня. Всім приємного перегляду, ставимо вподобайку та підписуємося на наш канал. Ось як працює бобер. Зразу два дерева згриз, бачите? Ось так він зробив. Згриз, завалив, і вони впали. А ну показуй, показуй на камеру його.
Во!
От. Красавчик. Так, Артем Заремба, наш юний рибачок міста Чугуєва. От він ловить рибу.
И обратно зацепились.
Нічого, нічого. Зараз буде риба. Клювання, друзі. І це перше клювання дві тисячі двадцять п'ятого року. Окунець. Ось він. Ось такий красень. Бачите? Такий ладошка. Трохи більше. На фіштейла він взяв. Вже такого пом'ятого фіштейлика рінжера. Ну і перша рибка йде додому. Загадуємо бажання, і всі вони збудуться у дві тисячі двадцять п'ятому році. Дивіться, ікра. Оце я придавив його. Ікра пішла. Капець. Так що акуратненько взяв. Зграйка там, або він одиночний. Зараз спробуємо ще. Опа, є, є, друзі, клювання гарне. Знову окунь. Цей трошки крупніше, бачите, як на течію вийшов. Фрикціончик співає. І там гарний окунчик. Ось він. Кабанчик. Ой-ой-ой. Дивіться. Шикарний, шикарний риб.
О. Ось такі акунчики клюють дві тисячі двадцять п'ятого року. Загадуємо бажання, відпускаємо нашу рибу. Така картина, друзі. Приманочка на дні, течію її несе. Півтора грама, фіштейл рінджер. І ось я трошки-трошки так підіграю, і його починає нести течією. І в той момент клювання. Травка є, кущі. Під самим берегом клюнув. Розбишака. Весь товстий і ікряний. А водичка чистенька. Роблю паузу на дні. Хай він там підійде, понюхає. Опа. І на паузі. І на паузі він з'їв. Бачите? Знову такий окунчик. Ладошечка. Фіштейл рінджер працює у нас. Карамель. Ну це і так без покльовки. Тупо на дні повисився, я вже раз, а він там. Я так розумію, тут зграйка десь стоїть. Опа, ще був. Зграйка тут десь є. А от. А отже. Вона вже практично під берег зграйка подошла. Гарні окунчики, ладошка. Зараз спробуємо так от трішки тут під берег. Кущ. Десь вони тут.
Відвалився. Опа. Ух, гарний. Який гарнюнька. Під самим берегом. Оце вже грам двісті. Ставимо лайки, друзі. Зараз будемо відпускати. Тут обратка під берегом йде. Там основна струя. А ось десь тут між обраткою і струєю вони й стоять. Ну, водичка чистенька, ось піймав п'ять штук. Або зграйка закончилася, або розшугав вже. Зараз ще пару закидів зроблю і піду далі шукати. Може, трошки поглубже він уйшов. Цей маленький. Поглубже він і став, да? Трішки глубже. Опа. Ще є. Опа. Та тут гарна зграйка. Вже сім штучок я піймав. Та віддайте фіштейла цього. Він уже як тряпочка.
Ну, спробуємо на нього ще піймати якогось. Бо працюєш, ловить гарно. Рінджер. Битбріз, гарна в нього властивість съедобна. Тому на дні він його хаває навіть тридцять секунд, минута. Лежить і рибка його заїдає. Дрібний пішов. Приманочку я укоротив. Ось це взагалі вже один і два дюйма із двохдюймового зробив. І рибка маленька пішла. Ну, десяток цієї точки я піймав. А от і одинадцятий. О, о. Бачите, який бодрий. Бодрий окунчик. Пацанюра ти. Опа, все, приманку. Приманка своя відпрацювала. Ну, скільки я вже п'ятнадцять окунців я впіймав на неї. Ой-ой-ой. Так, і де то я тобі сотрясіння зроблю. Ну, можна ще на неї доловити. Що вже як така вже дрібненька. Один дюйм, як мармишка. Ось, друзі, новий вид проводочки. Раз. Вертикальна ловля. Два. Як зимньою уткою. Тільки що було клювання, а окуньок повис і зійшов. Так, фіштейл відпрацював. Зараз поставив Crazy Fish Polaris. Олівка, перший колір. І спробуємо на нього когось впіймати. Він теж гарно працює по чистій воді. Повинен теж нам окунця принести. Зараз побачимо. Якщо він тут є, активний, то ожидаємо клювання.
Під самий берег провожу приманочку, бо клювання на брові. Так, сьогодні зі мною фінеза Корта шістсот тридцять два від нуль п'яти до шести грамів. Катушка Ванфорд Shimano дві п'ятисоті, нуль три шнурочок Intech і флюр Intech нуль сімнадцять. Ну, по приманкам буду показувати, на що буду ловити рибу, на що будуть клювання. Ну, це вже мої улюблені Fishtail Ringer, Crazy Fish Polaris, класика. Так, щось ця точка мовчить. Може, тут щука десь розогнала окуня. Буває тут клювання щуки. Зараз побачимо. Ну, паузу на дні я роблю. Дві секунди для пошуку активної рибки. А потім вже як зграйку знайду, будемо пробувати на дні більш паузу робити до десяти секунд. Якщо будуть клювання. А поки клювань тут нема. Зараз ще зроблю п'ять закидів. Право, вліво, прямо і піду далі шукати. Десь активна рибка повинна бути. перше січня на риболовлі. Це круто. І ще окунь прокльовує трохи. От перші дві точки видавали рибу, потім клювання перестали. Ось вже на п'ятій точці стою. Гарна теж локація, братка є. Поки клювань немає, і вітер піднявся. Можливо, то й був утрішній вихід, друзі. Треба ж знайти все ж таки активну рибку. Ну, буду рухатись далі і шукати. Треба ж контент доробити, риби наловити. Так що всім приємного перегляду, не переключайте. О, вже рукавички одягнув, бо вітерець, підмерзають руки. Гриби нашов. О, грибов тут сколько. Красавчики якісь. Навіть два сорта, ще ось такі. Що за гриб?
Багато їх тут. І там, і вище, на одному дереві два сорта. Вижу, он еще один рыбачок вышел на рыбалочку. Счастье спитати. Здрасте. Как клёв у вас? Ноль пока? Не, ну я окуня-то поймала такое. Ну хоть что-то уже. <laughs> От нуля ушел.
Что-то сегодня и окунь, то окунь долбит, а и окунь.
Ага, что-то тихо как-то. Рыба отдыхает еще. <laughs> Да, да. Оп. Вот так, вертикально. Под веточки клюнул.
О, значит, туда будет.
Значит, там есть рыбка. Только там из зачепа уже ж много. Друзі, завершую першу риболовлю дві тисячі двадцять п'ятого року на річці Сіверський Донець. Що я можу сказати? Рибка сьогодні була капризна, але клювання були. Були точки, де я навіть мав десять, п'ять риб. А були такі точки, що взагалі ні одного клювання. Тому треба активно переміщуватись, шукати активну рибу. І буде вам щастя. З вами був Олексій Філімонов. Всім пока. Побачимося на каналі Spinning Only.